Гляньте, що у нас робиться. У нас вчора в десять годин вечора Маша стала мамкою. Дивіться. Ото одне. Бачите, яке воно? За папку ховаються. Три штуки. І вони всі до папки лізуть. Один точно такий, як Жожа. Геть викопаний. Одне трьохцвітне воно. Як би вам показати. Воно. Одне отаке. Одне таке, як папка, а одне нагуляне. <laughs> Кристина вчора вилітає, а воно у нас такий дощик добовий пішов. А вона вилітає, якраз гроза така. Ма, це капець! Руки трусяться. Йди подивись, ми заходимо, а вони мокренькі такі. Вони народжуються вже отакі і вже їдять все. Вони сьогодні воно і сіна топчуть уже. Все топчуть. Гляньте, які. <laughs> Боже, я казала вчора, Жожа, ти що начудив? Начудив і ховається. Я Кристині казала, щось вона дуже товста. Щось прям кажу, дуже товста. Кажу, жди, дивися за нею, бо скоро буде. Кристина, ні, ма, вона просто хорошо їсть. Жожа не очень, а вона хорошо. Ну, все вам. Хорошо їсть. Гляньте. М? Приплод. Гляньте, яка веселка. Гарно. Повна така. Дві було. А, є дві, да, видно. Гарна, гарна така. Хоча у нас дощу нема. Це, мабуть, там десь воно. Дощик іде. Хлопці там крутяться, роблять. Потім покажу, що роблять. Усім привіт. Другий день. Коля поки заховався за забором, познімаю трохи, <laughs> бо він без футболки, спека стоїть. Вчора було прохолодно, да? А на вечір прям так холодненько.
Да, і дощ пішов нормально.
Ага. А дождя того вже й нічого не видно. Переставляємо сюди забор. Від сусіда, де була сітка. Переставляємо той забор, що там був. А тепер там відкрита. І я не можу придумати, Коля каже, шифером отак доставлю. Мені не подобається. Геть не подобається. Мені наче з забором було краще.
Ну, не знаю. Отам іще від сусіда грядки теж буде доставлятися такий же забор, буде повністю все загороджуватися. Може, воно якось вигляд зміниться, але зараз мені геть там не подобається, не знаю. Щось будемо думати, щоб його так гарненько було грядку то отгородити. Ну, а цей поки переставляємо сюди. Він якраз підходить. Ні, ну хлопці добивали трохи рійку, продовжували. Ну, переставляємо, буде, мені здається, краще, чим було. Затуляне буде. І бачите, чого ми ставили забор рейками сюди? Того, що з вулиці, коли дивишся, воно получиться, наче їх двір огороджений, а не наш. А так воно ось ворота, забор і наша ділянка загороджена. Там питали в коментарях: Оксана, а що це у вас за село, що у вас е, будинки на два хазяїна? У нас є, у нас оці два дома на чотири хазяїна. І я вже колись розповідала, це раніше був совхоз. Тут були теплиці, і все таке. І це давалися квартири для робітників. А потім, як все розвалилося, то люди тут так і залишилися жити. У цьому, у цих квартирах. Тому воно так будувалося на два хазяїна, а оці, оцей дім і наш на чотири хазяїна. А так всі на два хазяїна. У нас нема тут, по-моєму, домів, щоб були окремі, да?
А?
Ні, ото на краю села одна хата та, що окрема, а так всі дома на, на два.
Де на краю села?
На три, на два, на чотири хазяїна.
Ото аж по нижній вулиці, а то самі вже строїли.
Да. А, то вже самі строїли?
Самі строїли.
Ну, є одна окремо.
Оце нижня вулиця тут раніше була, а оце верхню всю, це все врем'янки було.
Ну да.
Тут, тут частникам, ну, да, щоб самі построїли, то тут нема.
Тимчасові житло давалось.
Вуйки оце тут Маша теж.
Чого? Ну, Марінка строїла ж, по-моєму, батьки строїли самі хату їй.
О. Оце ні.
Ні?
Ні. Це все давав совхоз, ну, тоді ще коли був. Ну, сюди.
Все строїли, да? У нас отам на углу хата на три хазяїва, на два, оці два дома е, на чотири хазяїви, і там на нижній вулиці, а, також є на чотири на нижній вулиці. Ось о по провулку вниз, на чотири. Де Віталька живе, Льошка, цей ж дядька Вовка, на чотири.
А, да, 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 є. А я, я ж кажу, я знаю, що раніше ще коли воно це все робило, ото до дядь Колі, де дядь Коля живе, ото та сторона, то теж всі времянки. Ото до, до дядь Колі, до міська.
Отож там, там теж оце, де Лерина бабушка живе, там, е, ну як, як сказати, як раніше комуналки були, що заходиш, кухня одна, сюди квартира, отак сюди, сюди, ясно, а кухня одна. От таке, як комунальне приміщення було.
Ну, а потім люди викупили і вже робилося.
Оце. Да, а потім викупили, перестроїли і непогані хати вийшли.
Да. Того у нас так і. Це село було для робітників совхозу. Це окремий такий, як хуторок.
Надійди трохи, хай пронесе.
Ну, ворота щось з ними зробити треба, що то таке ржавчина ота.
А то ж, а, а то ж ворота ні.
Почистить.
Ворота, то... Я тебе починаю і боятися.
А ці листи помиються ж потім, да? Так як вони там стояли.
Ну,
Їх можна со шланги помити.
ворота, коли ви ставили ворота, крутили ж шурупи железо, ясно, а потім красили. Ми ж їх сразу не красили, а потім уже красили, коли було поставлено профліст.
Да.
Ну,
Може його змінити, бо у нас забор красний, а ворота зелені. Може його якось взяти, купити, скільки там, три листа і цей замінити, щоб теж красні були. А ну, Нікіт.
щось мені геть не хочеться з цим возюкатися.
<laughs> Треба.
Ну,
Тобі з цим не хотілося возюкатися.
мені легше буде взяти пару балончиків краски і перекрасити його.
Та ну воно буде не то дивитися.
Чого?
Ну, потому що не той вигляд був.
А хоч, бо я не закручу сам. О,
Не умить <laughs> надо ці листи.
що воно збирається, раз я там поставив.
Як стояли.
Тут десь там.
Ну, да, навіть е, те, що е, рахуючи, що воно без фундаменту стояв забор, скільки він тут простояв цей забор, то листи ці не поржавіли, да? Хоч вони самі дешевші. Тоненькі, самі дешеві.
Так? Ну, що ти закрутив?
А отут, звісно, безлад. Я не знаю, що мені тут ставить. Мені наче з забором було краще. Ну, воно, він тут не потрібен, цей забор. Ми його ставили того, коли тут був провулок відкритий, люди сюди ходили і заглядали. Це ж ми перший тут поставили, хто пам'ятає, щоб затулити, щоб не було туди в хоздвір оцього заглядання. А потім уже поставили цей забор, і він, по суті, тут не потрібен, оцей забор. Мені в коментарях написала Оксана, візьміть, розберіть його і обийте оцю, ну, цю сарайку. Ну, ми вирішили його переставити туди. Оця сітка, воно ж теж заміниться, поставиться отакий забор. Я сказала Колі, щоб курей поки відгородить тут.
Бачите, туди. Щоб відгородити, щоб вони не залазили в дровник, не сіряли на дрова, <laughs> не обсирали дрова. <laughs> Щоб вони не лазили по дровах, бо вони залазять, а потім набирають, ну, самі розумієте. Ой, отгородить там. Потім теж у нас там, як будемо цей забор переставляти повністю, то оце, я не знаю, як його, чи хай буде отак сітка, щоб можна було зайти і глянути, що там робиться в дворі, да, там, чи кіт якийсь, чи що, ну, як будуть воно, чи цеплята, чи все, все одно ж, все, все одно щось захочеться, то щось буде. Чи ставить його профлістом, отак, щоб воно там також було отгорожено. Ну, я Колі кажу, може якусь ото, як е, така у нас у сусіда на заборі сітка, ото продається зелена така секціями, е, взять, поставити, щоб воно, ну, ну і оця покручена була. Коля каже, ну це поки так. Поки відгородимо, щоб вони не бігали, поки тут розгороджено оце все. Не знаю. Я вчора ходила, я що вчора і не знімала, бо в мене не було <laughs> настрою, мені все не подобалось, мені все не так. І щоб ото не ворчать, не гарчать на телефон, не сканудить, як я люблю це робити, ви вже замітили, <clears throat> то я нічого і не знімала. А сьогодні я вже змірилася, думаю, ну ладно, щось вже будемо думати, придумувати, видумувати. Як у мене прийде натхнення, то я все одне щось вигадаю. Може, і ви щось в коментарях підкажете, як його що зробити. Бо бува так підказують, дільні поради дають. То, то подумаємо, як би його так гарненько зробити це все. І що його зробити, не знаю. Не знаю. Тут же ж у нас буде такий накривний, теж як сарайка, щоб можна було туди поставити якісь інструменти, навіть той же ж прицеп поставити, загнати, бо він там у сусіда стоїть під кущем, нема де його тут в дворі розвернутися. Ой, не знаю, у нас же ж тут замість цієї грядки, де оце квіти, е, у нас же ж тут стає, колись було сіно складене. Коли тримали коров, тут була скирда у нас, сіна набирали. Потім у нас тут була така як бесідка. Стіл стояв, все засипано було отсівом. І ми тут, як гості приходять, ми тут сиділи, відпочивали. Це коли не було літньої кухні. Е, і консервувала я тут, ну таке. Потім вирішила, що хай лучше будуть квіти. А тепер думаю, що якщо отак от тут квітник і тут квітник, по суті, в мене нема двора. Я не знаю, мені шкода, я скільки сюди квітів понасаджувала, і що його робити, ну я не знаю, мене щось... Коротше, знаєте, як виходить, якщо від безділля ото ходиш, нудишся, Якби був зайнятий роботою, то на це б не звертав увагу. А так як ходиш без діла, нудишся, то всякі дурні мислі лізуть тобі у бошку. І Оксана оце починає нудитися. А тут же ж уже такі дерева, що ж ти вже тут зробиш? І тут скільки квітів, а ну попробую це все викопати і куди його діть. Ну от куди такі гарні? Хай вже буде квітник, хай будуть квіточки. Ой, не знаю. Не знаю. Піти сміття позбирати, собаки вночі воно порозтягали з мішку сміття. То краще по собак поприбирала та сміття позбирала, а не ходила, ото дурним голову собі забивала. Так що такі справи. Вже як доставлять, то тоді покажу вам. Ну, це мені не подобається, ото, ото поржавіле, оце все. Я його все потім повимиваю, з тим поржавілим, не знаю, може взяти е, балончик та з цієї сторони його <laughs> зафарбувати. Сірий отакий балончик взяти, пройти, щоб ото ржавчини не було. Не, щось буде ви... Щось мене круте муте. Це вже Діма як приїде, то може щось буде з воротами робити. То докрутить тут шматочок цей.
Може, сразу вверх?
Докрутить. Ми на його труби поцепили, щоб не ставити, не міняти труби свої. Ті труби, які в його були, стояли тут. То ми на його труби зробили. А то вже не наше. Оце, де Коля стоїть, де оце, це не наша територія. Тут же ж як двори общі були. І сусіди поряд через стінку, вони ж ходили в туалет через наш двір. Так як ми відгородилися, то у них там шматочок землі, і ото був туалет їх. Ну, не був, він зараз стоїть, але у них теж в хаті туалет. То там у них білизна і до грядки, до їхньої, щоб пройшли, то оце проход їхній.
То вже оце шматочок їхній проход, а там уже інший двір. Так що тут все сумісне. Тут оці шматочок на шматочку. Так якось. Це вже там далі буде видно, як. Чи калітку ставить, чи, чи як. Поки не ставимо, бо там же ж наш прицеп. Коля хотів доставити, кажу, а прицеп куди? Вже як оту зробимо, то шматочок зробимо, не знаю, може якусь оце ж таку хвіртку. Хвіртку якусь придумає, щоб воно закривалося, щоб все було зачинено. Ну, не знаю, це ще з сусідами треба балакати, згодні вони, щоб там стояло. Це ще сумісно все вирішувати треба. Це ж не просто так, що захотів, загородився. Так, щоб згода була з сусідами. Діма як приїжджав, то ми його питали, ти не проти, якщо ми поставимо тут забор? Він каже, то ні, не проти, каже, ставте.
Низ не видно.
Так що так. З їхньої сторони ось отак виходить.
Ну, да, високо.
Гарненько для них.
На палец.
Там під, підсипеться земля, бо тут, е, як вони газ вели, тут же ж канава була, газова труба, і тут насипано більше землі.
Це ж, наверное, сильно вже високо. А,
А ми, щоб ставити, ну, по рівню, щоб все рівненько було, то трохи скопали.
Да.
То ми її назад під забор перекинемо, так як воно було у них. Ну, так, наш двір загороджений майже.
Так. Сухий полынь, ух і воняє.
Полин?
Полынь. Да.
Так що такі у нас справи. Так, всім пока-пока. До наступного відео буде, щось буду знімати. Воно пташки як загадили, бачите, гадять. І оце, що там теж від абрикоси була, ще його сполоснуть наш, щоб воно вигляд якийсь трохи мав. Ну, щоб не таке в болоті було. Та хоча воно, якщо дощ піде, то воно таке саме буде. Ну, трохи обмиємо його. Не таке стрьомне було. Все, таке відео. Всім пока-пока.